Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Сьогодні у нас буде на відео заправочна колонка для дизеля 220 вольт DYB 80. Значить, це колонка для тих, кому вже замало якихось таких от 50-літрових, 60-літрових колоночок. І їм потрібно швидкість, потужність, до прикладу, великий стовп підйому, там 4-5 метрів, щоб можна було на нього поставити шланги там 15-20 метрів, щоб колонка була тягова. Ось ми для клієнта збираємо. Це у нього буде вже друга колоночка така. Значить, його задача викачувати пальне з глибини 7 метрів з бочки і подача на 15 метрів. Значить, як ми зібрали, на яких компонентах? Значить, тяговий двигун з повітряним охолодженням, дизель з системою байпас, електронний лічильник, який управляє повністю роботою колонки, система фільтрації на 5 мікрон з вологовідділенням, бо перепади температури буде, і там буде по-любому буде стояти вода. Тобто вологовідділювач. Додатковий картридж, пістолет автоматичний з поворотною муфтою і додатковим фільтром грубої очистки. В комплектації також йде поворотна муфта прямі на пістолеті і пряма поворотна муфта на лічильнику. Це для того, щоб не в коєму разі не відкрутився шланг при роботі. Бо якщо ми ставимо на штуцерах штуцери виходи, то якщо оператор крутне шланг там проти часової стрілочки, то шланг відкрутиться. А я нагадаю, що швидкість двигуна 80 літрів на хвилину. Це швидкість немала. Ну, я скажу так, що колонка ця, вона... Тут є запас по мощності. Тобто вона тягова і з цими моторами ніколи нічого не відбувається. Ну, якщо їх, звісно, не перегріти. Стоять системи безпеки, термореле, все тут добре. Техніка надійна. Надійна. Значить, додатково ми зробимо зворотній клапан для того, щоб занурювати його в бочку на всмоктуючий шланг. Комплект штуцерів з'єднувачів.
Попередньо було відкалібровано лічильник. Людина попросила відкалібрувати, бо у нього немає мірної ємності. Відкалібрували лічильник, перевірили двигун, ми ставимо його на прокачку там 20 хвилин, він качає собі по кругу. Все добре, працює, нарікань, підтікань немає. Повністю інструктаж проведено. По встановленню людина буде зв'язуватись з нашим менеджером, який збирав колонку, і проводити перший пуск. Отак, я вважаю, правильна робота по встановленню колонки. Тобто, якщо людина не виїжджає на об'єкт, наш спеціаліст, то він консультує по телефону, по відеозв'язку. І повністю від початку до кінця запуску людина присутня на зв'язку. Так, з цією колоночкою все зрозуміло. Кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть, будемо збирати. Збираються колонки, двигуни можуть бути від 40 літрів і до 150 літрів. Можуть бути бензинові, можуть бути дизельні. Варіантів безліч. Також і пістолети можуть бути європістолети, звичайні пістолети з лічильниками, механічними, електронними. Загалом повністю все, що потрібно для перекачки пального, для заправного обладнання, у нас все повністю є в наявності. Зборка 1-2 дні, відправка на слідуючий день, люба форма оплати. Люба форма оплати. Гарантія, сервіс, все присутнє. Якщо вам потрібні заправочні колоночки, обладнання, сервіс, ремонт, можливо, якісь консультація, будь ласка, дзвоніть, проконсультуємо, надамо повну інформацію, яку вам потрібно. І зробимо вам дуже круті колоночки. Все, подякував всім, гарного дня. Будемо на зв'язку. Дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт і замовляйте колоночки. Все, дякую всім за перегляд.